Історію цього міста творили королі та полководці. Перші цеглинки у його фундамент вмурував ще коронний гетьман Польщі Станіслав Жолкевський, будуючи тут своє родинне помешкання. Згодом у ньому квартирував Ян III Собєський, гетьман Іван Мазепа і навіть російський цар Петро І. Троє представників від трьох найбільших гравців тогочасної Європи. Тож далі ми розповідаємо про Жовкву, маленьке містечко із великим минулим. Якщо кожне місто України та світу має якусь свою візитну картку, з якою воно асоціюється у туристів чи мешканців, то однозначно сказати, що розпочинається Жовква, що на Львівщині, ніхто не може. На зовсім малій території тут стільки архітектурних перлин, що просто губишся посеред них. Замок із віковою історією, родинна усипальниця коронного гетьмана Польщі і його родини, костел Лаврентія, Глинська брама, старовинна єврейська синагога та залишки фортифікаційних укріплень, де колись народився майбутній гетьман України Богдан Хмельницький. Та про все за порядком. Свою розповідь ми все-таки розпочнемо із Жовківського замку, який важливий не стільки своєю архітектурною складовою, як історією. Фундамент під нього у 1594 році заклав ще польський гетьман Станіслав Жолкевський, одразу після того, як виграв одну із своїх переможних війн. Чоловік славився неабияким військовим хистом, тож король Зигмунд III полководця волів нагороджувати щедро, розплачуючись не лише золотом, сріблом, але й чималими земельними наділами. Так хоробрий воїн отримав у володіння село Винники, що лежало на межі Звенигородського та Бельського князівства, тобто на самісіньких південних кордонах Польщі. Тоді через цю територію проходили чи не найважливіші торговельні шляхи з Галича та Львова на Белз і Холм. Вони давали чималий прибуток шляхтичам, але були і ласим шматком для татар і турків, які не боялися нападати на міста чи торговельні каравани. Тож мудрий король своїм рішенням убив двох зайців, із Жолкевським розрахувався і зміцнив околиці своєї країни. Він знав, що хто-хто, а Станіслав боронити свої приватні землі буде добре. Після цього фортуна Жолкевському не зраджує і надалі. Уже через кілька років він отримує ще одну переконливу перемогу. Цього разу уже над шведами. І Зигмунд надає поселенню магдебурзьке право, оприлюднюючи спеціальну грамоту.
Сигізмунд III, Божою милістю король польський, великий князь Литовський, Руський, Пруський, Мазовецький, Жомойський, Лівонський, а також Шведський, Готський і Вандальський дідличий король, сповіщаємо нинішнім листом усіх і кожного, кому це цікаво, бажаючи, аби у провінціях, що складають наше королівство, міста і містечка, які служать загальним інтересам, красою і захистом, а також дають загалові спільний ужиток, максимально зростали, і щоб це ніяким чином не обтяжувало їх. 22 лютого 1603 рік, Краків.
Місто одразу ж отримує усі важелі для самоврядування, а разом з тим і нове ім'я на честь хороброго власника – Жовква. Так з карти зникає локальне селище Винники і з'являється хоч і маленький, але добре укріплений і розвинений населений пункт. Село Винники знаходилося ось тут, на цьому місці колись стояв старий замок. Його залишки досі можна знайти під снігом. Згодом, як альтернативу, Жолкевський будує нові оборонні укріплення. Їх розташовує уже по той бік річки. Ця місцина також відома тим, що свого часу тут народився майбутній гетьман та блискучий полководець Богдан Хмельницький. Замок і стає першою серйозною будовою, яку звів Жолкевський. За його задумом, військова споруда мала виконувати не стільки оборонні функції, як стати родинним гніздом, прихистком для молодої дружини і дрібних діток, двох дочок і сина Івана. Не дивно, що на своє творіння багатий шляхтич грошей не шкодував ніколи. Вкладені злоті не пропали даром, адже пройшли століття, а міцні мури, незважаючи на численні ворожі облоги, досі встояли. Щоправда, від первісної будови залишилося зовсім небагато. Давно немає розкішних колон, ліпнини, арок, вишуканих скульптур та рову із водою, що сягав у ширині до 17 метрів. Більше того, суттєво просіли і самі стіни, через що уже важко сказати, якої висоти була споруда більш ніж 400 років тому. Цікаво, що розпочавши будівництво свого родинного помешкання, романтичне подружжя Жолкевських намагалося втілити в життя ренесансну ідею відомого італійського зодчого П'єтро Катенео. Йдеться про ідеальне місто, де гармонійно мали співіснувати довершена архітектура, організація життя і надійні оборонні мури. Загалом у середньовіччі споруджувати такі ідеальні населені пункти було справжнісінькою модою, яка з'явилася завдяки роману «Утопія» Томаса Мора. На практиці ж таке планування виглядало так. Прямокутна центральна площа із ратушею, двоповерхові будинки довкола неї, а по периметру високі стіни із ровами. Це добре видно навіть зараз, якщо піднятися на оглядовий майданчик ратуші.
Це саме з-під стін Жовківського замку Жолкевський вирушив на переможну війну, коли розбив російське військо і з тріумфом увійшов до Москви. Він єдиний, хто завоював це місто, і 4 місяці був його старостою. Полонений там цар Василь Шуйський тривалий час сидів у підвалах Жовківського замку.
Звідси у 1620 році він робить ще один військовий похід проти турків і татар. Тоді почастішали їхні спустошливі напади, вороги винищували величезну кількість сіл і міст, забирали у неволю людей. Незадоволені цим магнати скаржаться на Жолкевського королеві, погрожують відібрати маєтки і булаву. Маючи 73 роки, старому воїнові не залишається іншого виходу, як збиратися до походу. З ним їде і Михайло Хмельницький із сином Богданом та Іван, син самого Жолкевського.
У битві під Цецорами військовий талант Жолкевському вперше і востаннє зраджує. На території теперішньої Румунії він трагічно гине. Його відрубану голову турки беруть на спис і довго возять своїми володіннями як беззаперечний символ перемоги.
Чорна хмара жалю накрила Жовківський замок. За голову гетьмана та визволення його сина Івана турки вимагали 3 мільйони злотих, а це була величезна сума, на яку можна було спорудити кілька таких містечок, як Жовква.
У результаті король йде на безпрецедентний крок і дозволяє із зібраного золота і срібла карбувати монети. Так у Жовкві відкривається один з перших монетних дворів у Галичині. Зібраного злота срібла вистачає, аби повернути додому прах чоловіка і викупити з полону сина, та від отриманих травм він через кілька років теж помре.
У битві під Цецорою гине і союзник Жолкевського Михайло Хмельницький, а його син Богдан потрапляє до турецького полону. Згодом він розповідав, що лютої неволі 2 роки зазнавав, перебуваючи у Константинополі на одній із галер турецького флоту. Згодом запорожці викупили і його. На такій сумній ноті із замку ми переходимо до ще однієї архітектурної перлини Жовкви – костелу святого Лаврентія. Адже саме тут і покоїться прах Жолкевського, його дружини Регіни та їхніх дітей. Також він став місцем вічного спочинку для сім'ї короля Яна III Собєського і нащадків. Храм будували 12 років, і з самого початку він зводився як родинна усипальниця засновника міста. В результаті за чисельністю і значимістю осіб, які поховані у ньому, костел Лаврентія називають Малим Вавелем. У ньому знаходяться унікальні скульптури Жолкевського, який тримає у руці булаву і печатку, його сина Івана, що має у руках пернач воєводи та оселедець на голові, символ переходу із православ'я у католицизм.
Навпроти розташовані вирізблені з каменю дружина гетьмана Регіна та старша донька Софія. Скульптури виконані із червоного угорського мармуру. Сам же Жолкевський із родиною спочиває у крипті, подейкують, що трохи далі у стіні в золотій скринці замурована сама голова засновника міста, яку свого часу за великі гроші викупили у турків. Крипта, як і більшість пам'яток костелу Лаврентія, збереглася чудом, адже тривалий час у храмі хазяйнували представники радянської влади, які з культурними цінностями не церемонилися. Тоді багато раритетів просто знищили. Відтак дивно, що збереглася, скажімо, ось ця плита, яка колись накривала вхід до крипти. Адже на ній вибито список тих міст, що колись завоювали поляки, а серед них Москва, Псков, Смоленськ. За радянських часів костел Лаврентія був покинутий на призволяще і зазнав значних знищень. Скажімо, ось тут на надгробку батькові короля Якобу Собєському зловмисники повністю вибили ось цю середину. Вони шукали скарби. Відтак таблицю згодом довелося відновлювати буквально по крихтах. У костелі усе дихає старовиною, чого варта дерев'яна скульптура Ісуса Христа майстерні Паріса Філіппі. Це надзвичайно точна і якісна робота, адже у ній дуже добре передана анатомія людини. На одній із стін можна побачити герб Яна III Собєського, колись він теж був інкрустований дорогоцінним камінням, яке пропало за часів Радянського Союзу. Ще цікавим є надгробок Марії Кароліни, останньої власниці Жовкви. Вона похована у Парижі, але згідно із заповітом, серце замуроване в одну із стін костелу Лаврентія. Також там можна побачити дуже гарний орган. З радянських часів від старого залишилися одні тріски. Тож музичний інструмент, який знаходиться у приміщенні, привезений із Швейцарії, як доброчинна допомога. Він має дуже гарне звучання. Костел – це справжній музей раритетів. Скажімо, ці дерев'яні лавиці збереглися ще з 17 століття і були відреставровані тільки на початку 90-х років. Вони зберігають дух королівських родин, які сиділи тут, слухаючи служби Божі. До речі, цікавими є також камені поблизу костелу. Це усе, що збереглося від колись пишного пам'ятника Яну III Собєському, що колись стояв у місті. У 1961 році через Жовкву на Яворівський полігон їхав Микита Хрущов і спитав, що це, показуючи на скульптуру. Після цього її доля вирішилась. Пам'ятник просто завалили. Поблизу костелу Лаврентія знаходиться славнозвісна Глинська брама. Вона збудована у кінці 16 століття і відома тим, що у 1964 році її, незважаючи на історичну цінність, розвалили радянські військові. Причина до банальності проста. У вузький прохід брами не могла вміститися важка військова техніка. Пам'ятку змушені були відновлювати за старими ескізами.
У 1661 році Жовкву успадковує молодий Ян Собєський. Місто стає центром його величезних приватних землеволодінь, а це сотні сіл і десятки міст. Тоді ж він оздоблює костел Лаврентія гусарами, козаками, гербами та зброєю. І справді, замість традиційних сцен із Біблії, там досі можна побачити зображення гусарів, які із зброєю женуться за татарами тощо. Загалом у другій половині 17-го, початку 18 століття Жовква вважалася найкращим з приватних міст резиденцій Європи, будучи осередком мистецтва, книгодрукування та релігійного життя. На той час це невеличке містечко з населенням у 1500 осіб мало 5 великих монастирських комплексів, 4 костьоли, 5 церков, єврейський релігійний і культурний центр. Ян Собєський відрізнявся великою толерантністю до усіх національних меншин, що проживали у Польщі. Так він не лише підтримував католицькі чи православні храми, але й щедро фінансував єврейську громаду. Зокрема, давав гроші на спорудження їхньої святині. Так у місті з'явилася нова кам'яна синагога. Синагога збудована наприкінці 17 століття на місці дерев'яної попередниці, яка згоріла у великій пожежі. Її фактично збудував король Ян III Собеський, який дав не лише велику позику, але й власних архітекторів та матеріали з каменоломень. Відтак маємо унікальний випадок, коли єврейський храм, один з найбільших та найкрасивіших у Європі, названий ім'ям християнина. Синагога дійшла до наших днів у дуже знищеному стані. Спершу її спалили німці, від чого залишилися практично голі стіни. За радянської влади святиня теж була закрита, і там працював склад. Про її колишню велич можуть свідчити тільки нечисленні світлини, і це не дивлячись на те, що синагога відома у всьому світі. Не дивно, що її занесли до переліку Нью-Йоркського фонду світових пам'яток, що перебувають у загрозливому стані, завдяки чому у 2000 році розпочалася реставрація. Планується, що у майбутньому тут буде єврейський центр Галичини. Архітектурна перлина відома також тим, що на її манір споруджують синагоги в інших містах світу. До прикладу, у Тель-Авіві збудували уже декілька святинь, що копіюють Жовківську. Завдячує своєму існуванню Яну Собєському і монастир отців Василіян, які прибули до міста саме на його запрошення. Притим Собєський привіз до церкви мощі Івана Сучавського. Монастир насамперед цікавий своїми теперішніми розписами, які ідентифікують з українським бароко. До прикладу, на одній фресці зображено козаків, які принесли дари новонародженому Ісусу, а на іншій – акт злуки із зображеннями відомих політичних та громадських постатей того часу.
Серед сакральних споруд в очі кидається і колишній домініканський монастир, а зараз греко-католицька церква святого Йосафата. Він примикав до міських оборонних мурів і в разі облоги міг служити додатково укріпленою точкою. Якщо зовні храм виглядає не надто презентабельно, то всередині є дуже гарним. Насамперед цікавими є два надгробки, що є оригінальними. Один з них належить Теофілії Собєській, матері Яна Собєського, а інший – її синові Маркові, старшому братові Яна, який загинув на війні. Його у полон захопив Хмельницький та здав на поталу туркам. Тоді скорботна мати і вирішила збудувати святиню для поховання. Для цього взяла ескіз одного із храмів у Неаполі. До речі, Теофілія мала надзвичайно гірку долю, адже пережила чоловіка, трьох синів і двох доньок. Згодом і сама знайшла вічний спочинок у стінах домініканського монастиря. Коли ж до влади прийшли совєти, то труну з тілом перенесли до монастиря у Любліні, а потім остаточно поховали у краківському костелі Серця Ісуса. Храм і келії нові господарі використали під казарми та складські приміщення. Була тут і катівня. Під час досліджень у підвалах знайшли більш як 200 скелетів з пробитими руками і ногами. Розповідаючи про Жовкву, слід згадати і про те, що тут з грудня 1706 по квітень 1707 року знаходилася військова ставка російського царя Петра І. Це саме тут він готувався до війни із шведським королем Карлом XII, приймав гетьмана України Івана Мазепу, який дізнався про спроби реформування Гетьманщини і перемкнув на бік шведів. У Жовкві Петро І розробив граматичну реформу і затвердив нове написання кириличних шрифтів, якими ми користуємося і досі. За радянських часів Жовкву перейменували на Нестерів на честь відомого авіатора часів Першої світової війни Петра Нестерова, який першим виконав складний пілотний маневр та розбився поблизу міста внаслідок повітряного тарану. Коли ж підсумовуєш усе це, то навіть і не віриться, що на такій дійсно малій території могло пройти стільки важливих історичних подій. Жовква – це справді місто-фортеця, і навіть не у буквальному розумінні цього слова. На цьому ж ми прощаємося з вами і вирушаємо на пошуки нових цікавих міст і захоплюючих історій.